Друзі, всім привіт! Час летить дуже швидко, вже наступив шостий платіж за машину, потрібно відвести новий платіж за неї. І це не може не радувати, тому що чим більше я віддаю, тим ближче настає моя ціль, про яку ви знаєте. І, на жаль, так склалось, що почали вимикати світло, але на заряд автомобіля це не впливає. Тому що вдень зазвичай вимикають світло, а вночі світло є. Тому в даний момент по цим графікам відключення машина за ніч встигає зарядитися. Іноді буває таке, що я не виїжджаю працювати після гімназії, я приїжджаю додому, ставлю її на зарядку, вона за день також заряджається, і ніяких моментів таких неприємних з цим немає. Так що такі справи. По пробігу у мене, як тільки стало холодніше, замість триста п'ятдесят стало при повній зарядці показувати триста шістдесят — триста п'ятдесят кілометрів. Зараз же іноді, в залежності від погоди, від того, як я, до речі, їжджу, тому що бувають дні, що зранку сідаєш в авто і прогріваєш його, витрати більші, а, <clears throat> наприклад, після основної роботи трішечки прогрів, і в деяких моментах можна навіть їздити без обігріву, і тоді виходить чотирнадцять кіловат п'ятнадцять на сто кілометрів, і при зарядці повній вже зранку, коли я відключаю авто, воно показує триста — триста двадцять. Тому жити можна, працювати можна, нічого страшного не відбувається. На якихось там сорок кілометрів проїжджаю менше, інколи не сорок, а десь в районі дев'яноста, але менше попрацював, більше відпочив. <laughs> Тому такі справи. Зараз заїду, віддам кошти і спробую попрацювати. А вчора, в п'ятницю, звісно, у мене поїздки були ще без комісій. Вийшло попрацювати ось так. Але якщо відняти кошти, комісію відняти тисячу сто тридцять сім гривень, то вийшло б три тисячі чотириста з чимось гривень, те, що я заробив би з вирахуванням комісії. Тому нормально. Сьогодні попробую, попробую зробити так, так ж само. Почались тиждень канікулів, потрібно добре попрацювати, щоб потім більше повідпочивати. Ні, потрібно добре попрацювати для того, щоб була можливість швидше продати це авто, тому що хочеться вже пересісти і катати Краще замовлення. Перше замовлення я вже сьогодні зробив. Бачите його зараз на екрані. Таке, в принципі, непогане, але ну, для того, щоб виїхати з дому, більш ніж. Звісно, там затори жахливі були в сторону Лавіни, біля Академа і вже до Лавіни, як під'їжджати. Але добре, що там уже роблять інтенсивно дорогу, поклали асфальт, є вже роз... знову можна розвернутись. Та й, в принципі, раніше, здається, там можна було розвернутись. Тому швиденько доїхали. Взагалі супер, супер. Погода, звісно, дощ, але в машині тепло. В машині тепло. Плюси роботи на авто. Хочеш грієш себе, хочеш охолоджуєш, хочеш їдеш, хочеш ні. Але певну кількість днів в місяці потрібно їхати, їхати. Взяв наступне замовлення шістсот за двадцять. Відразу ж телефонують, кажуть, чотирьох осіб повезете. Я говорю, ну якщо там втрьом ззаді буде зручно, то звісно повезу. шістсот за двадцять. <laughs> Звісно ж повезу. Ви що, шістсот гривнів. Так що роботка є. Не знаю, коефіцієнтів наче й нема. Але якісь замовлення заходять, заходять, шістсот за двадцять. Попереднє було, те, яке ви бачили. В принципі, нормально. Шкода, що вже не під нуль відсотків, тобто без комісії, уже з комісією. Але і без, але і з вирахуванням комісії також нормально. Я не скаржусь. Нема чого скиглити, я б так би сказав, хлопці. Треба працювати. Пише? Да? Пише? Супер. А, друзі, вітаю вам з... <laughs> Пише? Друзі, вітаю вас з Днем водія. А Уклон своїми партнерами розігрує мільйон гривень і також сто п'ятдесят сертифікатів по дві тисячі гривень кожен. А також кожного тижня будуть розігрувати шістнадцятий айфон і подарункові бокси. А детальніше про умови участі у розіграші ви можете дізнатись в своєму мобільному застосунку. А для цього його потрібно оновити до останньої версії.
Мы чего спросили, можно ли четыре человека, потому что приехал мужик, говорит, типа, я четверых не повезу.
Під'їжджає, бачить, що е, дівчина, жіночка з дитиною. Дивиться отак і відміняєте замовлення.
То
Ні, ну я розумію, не хочеш, но ти...
Це може через відсутність дитячого крісла?
А ні, майже ніхто не їздить з дитячим кріслом, е, тому що воно коштує грошей і воно займає нормальне місце в багажнику. У мене немає проблем з цього, ну, з цим, щоб типу, взяти замовлення е, і спокійно довести з дитиною пасажирів до місця призначення. Ну, на рахунок того водія, який каже, що я не повезу, ну, не вези. Зато я повезу.
Да.
Просто є така кількість водіїв, які вони вважають, що типу пасажир все повинен і так далі, і тому подібне. І стояти і на точці,
М.
Э, Видео так красиво, я уже на
і, і нічого не просить, і на заправці не просить зупинитися, і, і не проїхати на сто метрів далі, тому що дуже сильний
М. У меня?
О, покажи.
дощ.
Сначала вставляется
От пасажирку брав, каже, мене сьогодні висадив водій. Не довіз до точки, дуже сильно йшов сильний дощ, він сказав, виходьте тут.
М.
короче, рисунки, а потом
Ну що, вона вийшла,
То есть.
вставляется
засмутилась, розплакалась. Прийшла в салон, там, де на процедури, її швидко висушили.
Было, если что, вчера.
Ну, тобто клієнтоорієнтованість.
Вот, да, я.
М.
Десь відсутня, десь присутня. Тому, ну, що ти, ну, коротше.
А, статуи.
Нема проблеми п'ятдесят метрів, сто проїхати вперед.
Помните вечеринку?
Да, да, да. А, вот то, на
У меня, у меня
Да,
айфоне?
единственная проблема, которая была, у меня вообще, у меня всегда таксисты все хорошие.
да, да. Сейчас я вот это.
Единственная проблема, которая была, это когда я точку сам неправильно поставил, и там, типа, для того, чтобы переехать на одну сторону, надо было, типа, по сплошной, да, долго ехать.
Сильно дуже, да.
Вот, но я там извинялся перед таксистом сто лет примерно.
Влазит на
И вот это.
А таке є, і я тоді прошу, будь ласка, десь знайдіть, перейдіть, будь ласка, дорогу, чи перебіжіть, там в
Вот это все в один день. Еще сейчас текст опять.
М.
центрі іноді, там нема машин, раз-раз перебігли, сіли.
Типа, все?
Бо щоб до них розвернутися по правилам, треба там півтора кілометра, десь п'ять, шість, сім хвилин, типу.
Да. Ой, я забыла или нет.
Я, я там, я там полезу.
Тим паче, що вони ось через дорогу. <laughs> Тому да, бувало таке, що неправильна
Ну да, да.
А, ну!
точка стоїть, і це все вирішувалось. Кажуть, ой, а, сьогодні, я вас зараз знайду, стійте на місці, а то зараз ви поїдете в один бік, я піду в інший.
М.
Это тринадцать лет.
Все, вона зайшла в двір, побачила мене, сіла.
Ты что,
М.
Мені, ну, тобто я кажу, скажіть, де ви, я під'їду.
случайно говорила?
Там п'ятдесят метрів чи скільки. Ні-ні-ні, ви стійте.
Да, я показываю себя.
Тобто є, да, нормальні люди, а є не дуже.
Ты давно не видел, да?
Тому так.
Не знаю, я, я, я
Да.
Я кожен раз дивуюсь, коли чую, що хтось там два метри вперед не може проїхати.
Я последний раз видела.
Та й таке. Та й такі справи. Не очікував почути, що люди шістсот гривень за двадцять кілометрів кажуть, я вас чотирьох не візьму. <laughs> Ну не беріть. Не беріть. А, я буду брати. Я буду брати, і буде в мене все прекрасно. Дуже смішно. Ну ладно. А, став біля ретровіля через публіки. Що тут у нас? Я вже й забув. Ну, в общем, на Теремках. Буду чекати наступне замовлення. Може, зайде щось по фільтру. Може, щось візьму з ефіру, якщо буде щось цікавеньке. Тому такі справи. І так, друзі, вчора закінчив працювати, вже вирішив не знімати підсумок. А проїхав, та неважливо, скільки я проїхав. Заробив я три тисячі, здається, двісті вісімдесят п'ять гривень. Уклончик вирахував комісії на тисячу. Тобто, якби були поїздки без комісії, то в мене б То в мене б вийшла б каса б чотири двісті вісімдесят п'ять гривень. Трішечки розповім ще про зарядку. В мене ще поки що тих ж самих п'ять кіловат заведені на ділянку. Машина бере чотири-чотири з половиною, в залежності там від певних моментів. І я вже не дочекаюся, щоб це все сталося і вам розповісти. Повинні вже десь через тиждень-другий підняти потужність до десять кіловат. Бо я вчора приїхав додому, у мене залишалось тридцять п'ять кілометрів залишку. І я поставив на зарядочку в дванадцять вечора. І писало, що зарядиться автомобіль десь о першій годині дня. Тому з... коли буде шість кіловат можливість машині брати, шість, сім, то буде набагато веселіше, і вона буде заряджатися за сім годин. Здається, да, десь за сім, плюс-мінус. Тому вже не дочекаюсь, коли це все відбудеться. Розряжу машину в ноль, поставлю на зарядку і подивимося, скільки воно буде писати, о котрій вона зарядиться. А зараз я поїхав по справам. Вам бажаю хорошого дня, вечора, ранку. Всім пока.